Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні я знаходжусь на полі. Поле тут соняшник синельниківський ультраранній. От, і думаю, що ж сіяти. Уже на сьогоднішній день у фермера дві думки. Перше, це як зібрати урожай і гарно його продати. І друге, що вже пора сіяти. Значить, що тут буде? Хочу, перше, посіяти зразу після збирання соняшника, а я вважаю, що соняшник тут збереться до кінця вересня, точно його тут не буде, і поле оброблене. Я хочу посіяти озимий ячмінь. Озимий ячмінь, також, коли вибирав, є різні види ячменю. Чого озимий ячмінь? Перше, озимий ячмінь збирається раніше, зазвичай на неділю пшениці. Друге, озимий ячмінь, я вашу увагу звертаю саме на ячмінь Луран. Я візьму Луран і посію його тут. Луран зазвичай виграє на одну неділю в порівнянні з нашим достойним. Якщо брати ячмінь достойний, дев'ятий вал, то я виграю на неділю. Той же самий тиждень це буде відігравати дуже значну роль, коли я буду сіяти другий посів. Після нього заново посіяти ультраранній і глянуть, показати вам, як це буде виглядати. Тому, якщо ви зараз плануєте отримати два врожаї, будь ласка, зверніть свою увагу на озимі ячмені і друге, зверніть увагу на озимий ячмінь Луран.
І так, зараз перед нами старий, добрий, перевірений, надійний, популярний, я навіть не знаю, що які епітети сказати, дуже люблю цей ячмінь. Це ячмінь чешської селекції компанії наших партнерів від Осєва Прага, ячмінь Луран. Вони заходили, ці ячміні, вони заходили в парі до нас на ринок, Луран і Лестер. То, відверто скажу, Лестер не дуже прижився, а Луран, ну, просто ми свого роду фанатіємо від цього ячменю. У нас його в господарстві завжди найбільша кількість посівів, коли ми займаємося товарним виробництвом, говоримо. І зараз я вам назву, які ми обрали для бали по нашим критеріям. Перше, врожайність. Врожайність ми поставили дев'ять, тому що це реально врожайний ячмінь, який має шикарний потенціал. Друге, стійкість до вилягання вісім. Тут от буквально вчора пройшов дощик, був, був, були пориви вітру, але він так уже колос його трошки тягне до землі, але в цілому він себе почуває нормально. Е, стійкість до осипання шість балів. Ми зараз повернемося до коментарів. Стійкість до хвороб дев'ять балів і компенсаційна здатність десять балів. І так, коротенько по коментарям. Чому компенсаційна здатність десять балів? У нас на каналі є відео в минулому році, де під посадку, ну, в двадцять першому році, зима двадцять першого була у нас насичена на сніг на Одещині, у нас там е, висота снігового покриву сягала, бувало, вище пояса, там метр і метр десять. І під посадку я е, залишу посилання на відео, а найкраще його знайдіть, підписавшись на наш канал.
Де в минулому році ми показували, як ячмінь випрів попід посадку. Ми його думали взагалі дискувати, потім прикатали, залишили, і там був коефіцієнт кущення, напевно, один до десяти. Ми там зібрали в ітогі по п'ятдесят п'ять центнер з гектара. Компенсаційна здатність відмінна. Він, якщо навіть там його залишається і тридцять відсотків від посіяного, він може витягнути на середньостатистичний урожай. Але є одне але. Най-, найбільша, найбільший мінус ячменя Лурану, як на мене, він найшвидше осипається, навіть порівняно з одеською селекцією. От якщо у вас в господарстві є посіяно, там, наприклад, дев'ятий вал, Луран і ще якийсь третій ячмінь, то, як показує практика, потрібно починати жнива, збирання із Лурану, тому що він клює, і коли ви бачите, що він клюнув уже, коли сухий, то знаєте, що у вас там зворотній відлік включається десь в районі тижня у нас є для того, щоб його зібрати, тому що почне осипатися. Ячмінь класний, врожайний, стійкий до хвороб, компенсаційна здатність на рівні, але швидко осипається, є дискомфорт під час збирання.
До речі, якщо вам треба озимий ячмінь Луран, то є перша репродукція, гарне насіння е, і ціна щось в межах сім тисяч. Е, насінням зернових я дуже не торгую, але вам рекомендую взяти саме цей ячмінь для того, щоб собі я також буду купувати, е, куплю і засію цю, цю ділянку. Далі буду все показувати, що буде тут на цьому полі. Дякую за увагу. Здоров'я вам і вашому полю.